Вітаю всіх і кожного, шановні! Ви на каналі XGUN, мене звати Максим, і сьогодні ми підготували для вас експрес-огляд на нашу довгоочікувану новинку Zerosound TITAN MINI BRAKE. Чого довгоочікувано? Ну, тому що його ми всі чекали півроку. Як ви бачите, ми трошки заморочилися, і сьогодні буде не просто експрес-огляд, але ви ще послухайте, як він звучить. Бачите оцю штуку страшенно позаду мене, це професійний мікрофон, і ми запишемо звук так, якби ви були поруч з нами тут на полігоні. Також розкажемо про фішку, якої не було у минулому поколінні, а це саме регулювання газорозвантаження. Для чого воно потрібно та як воно працює. Звісно, перевіримо СТП, чи міняється воно, якщо скручувати модер і працювати тільки з ДГК. Ну і розкажемо про дві версії модера. Це алюмінька в нас є і сталева версія. Для чого потрібна та чи інша і чим вони, в принципі, відрізняються. Ну а далі все коротко і по ділу. Поїхали! Коротше, йдемо до мішеньки, що я там настріляв, не знаю. 5 пострілів, скільки дирок? Раз, два, три, чотири. Ну і почнемо з теоретичної частини. Чого цей мінік так довго всі чекали? Звісно, я вам скажу по секрету, я сам його дуже очікував, тому що це був мій улюблений модер ще на АК-74. Чому? Тому що він маленький, коротенький, його дуже зручно з зброєю разом помістити в сумку переноски і поїхати додому, чи поїхати на завдачу, чи поїхати на полігон. Ще класно те, що це повноцінна банка, але дуже-дуже маленька. І зручно працювати з ним, в принципі, на полігоні, ти нікому не заважаєш, в ушах нічого не дзвенить, тобто він працює класно. І він дуже легкий, тому алюмінієва версія – це просто must have. Звичайно, в нас є сталева версія, але вона більше підходить під короткі апери, щоб був правильний баланс, тому що на 16-дюймових стволах, ну, дуже треба буде звикати, так скажемо. Ви ж розумієте, що це full auto, це зовсім інша історія, це для зовсім інших задач. Ну і на фоні ажіотажу нашої новинки люди питають, чим же відрізняється нова версія від старої. Як ви пам'ятаєте, в старій версії був малюнок така квіточка, це ми так замаскували газорозвантаження, прикольно зробили. Але тут вже інший малюнок, і це обумовлено саме технічною частиною, тому що тут газорозвантаження регулюємо. А регулюємо газорозвантаження потрібно для того, щоб зменшувати тиск в ресивері. Це дуже корисно, коли ви використовуєте, наприклад, дуже дефіцитні дозвукові набої, коли не вистачає тиску для того, щоб затвором подати наступний патрон. І в принципі, коли ви використовуєте якийсь тип боєприпасів, який не хоче нормально працювати з вашою аркою, тобто не працює сама автоматика. По суті, у вас на стволі міні-газблок. Це, звісно, не панацея, але це компроміс. Якщо ви не хочете купляти газблок, можете купити просто баночку, і у вас буде і газблок, і модер в одному пристрої. Ще я вам розкажу про таку штуку. Дуже багато в інстаграмі питають, для чого краще використовувати той или иной модер. Тобто в нас же ж є, ви знаєте, звичайна банка, вона велика, її не дуже люблять через габарити, через розмір. З нею дуже важко оперувати в окопчиках, зрізати кути, цинкування, оце все дуже не люблять, коли великий модер. Ну і, звісно, з машини вставати дуже незручно. Тому цей малюк в пріоритеті у водіїв, у штурмовиків. Він маскує звук пострілу, він маскує спалах, ну і з ним просто зручно працювати. Ще трохи варто сказати про відмінність сталевої версії від алюмінієвої. Ну, тобто в нас вони зараз відрізняються кольорами, але, як ви бачите, вони відрізняються суттєво, тому що основна частина модеру в сталевій версії посилена. Це зроблено для того, щоб модер витримував full auto, тобто автоматичний вогонь, і ви не переживали, що він розвалиться. По суті, я думаю, що цей модер вічний. Звісно, у нас таких ще тестів не було, але ще ніхто не жалувався, і люди, які працюють саме в автоматичному режимі, дуже задоволені. Ну, а для цивільних потреб можна взяти алюміньку і не паритись. Він дуже легкий, він важить всього 320 грам, це вже разом з ДТК. Тобто він на 16-дюймовому стволі, це буде просто пісня. Ну, я його обрав і він мене повністю влаштовує. Це основні відмінності. Тобто система будов камер трошки відрізняється в сталевій версії, але сама база і регулювання не відрізняються, і вони, в принципі, ідентичні. Зараз я вам трошки покажу, в принципі, як ця система газорозвантаження працює. Коли ви його купили, він до вас приїхав, в нього газорозвантаження за замовчуванням відкрито. Щоб його відрегулювати, в комплекті йде такий ключик, і ви просто вставляєте його в модер і провертаєте. Ви можете побачити, що він типу розбирається, але це не так. Це просто фіксуюча кришка, яка фіксує таку лейку. Ну, це саме система газорозвантаження, це перегородки, які регулюють потік газу. Це дуже, дуже просто зроблено, щоб нічого ніде не зламалося. Тобто я вам вже сказав, що газорозвантаження потрібно для того, щоб регулювати тиск в ресивері, але ще буває таке, якщо ви використовуєте якісь специфічні набої, то буває, у вас буде спалах при пострілі. І саме регулювання заслонки, саме закриття модеру, прибере цю проблему. Ну, в принципі, це базові деталі, які я хотів вам розповісти про мініки. А далі ми будемо працювати на СТП, на звук, і в кінці відосу вас ще буде чекати приємний бонус. Я надіюся, що він вам буде корисний. Ну що, поїхали?
Ну, друзі, давайте приступимо к тесту саме на звук. Будемо записувати, як бачите, нормальним мікрофоном, щоб все було ясно. Зараз насипати трошки одиночкою, потім темпово, щоб ви, в принципі, зрозуміли. Потім ми переключимося на ДГК і будемо просто порівнювати звук з ДГК, ну і порівняно з мініком, тому що деякі кажуть, що такі глушники це типа взагалі ні о чому. Ну, зараз подивимось. Поїхали. Ну, і темпово. Ну, теж непогано. Вже трошки звеніть в ушах, але терпимо. Тепер спробуємо без ДГК. То для цього нам треба вже вушки. Без ДГК. Ну, чуть-чуть темпово. Ну, якось так, а вже ви судіть, чи треба вам мінік, чи не треба. Мені здається, що треба. Ну, я дещо забув. Зараз трохи виправимось і спробуємо постріляти з нормального модера, на так званий нормальний модер. Це звичайна банка. У мене тут вже штатний ДГК стоїть, але в нас, ви знаєте, що я вже казав, ДГКшки уніфіковані. Тобто ми зможемо накрутити на ДГК від Мініка нашу банку, теж нашого виробництва, ну і послухати, як буде звук. І він дуже тихий, ну, порівняно саме з Мініком. Зараз теж його послухаємо. Теж одиночка. А, все, набої. Ну, я думаю, в принципі, вам буде зрозуміло, як воно по звуку. Але мені здається, що це не прям вище всяких похвал. Мінік теж дуже класно глушить звук. Отже, ми протестували наші саунд-модератори на звук, протестували ДГК окремо, ви чули все. Зараз будемо працювати та дивитися на СТП.
Перше, що ми робимо, це ми, звісно, стріляємо з банки, тому що, як правило, людина купляє саунд-модератор, вона накручує ДГК, правильно його ставить, а потім накручує банку і стріляє. Пристрілює по банці. На ДГК орієнтується на зниження СТП, якщо воно є. Зараз зробимо якусь типа імпровізовану групу і подивимось, потім знімемо глушник і зробимо ще одну групу. І подивимось, куди у нас падає СТП. Так що поїхали. Відстань на 100 метрів. Зробимо 5 пострілів, потім подивимось, заклеїмо отвори і зробимо ще 5 пострілів без саунд-модератора. Так, 5 пострілів у нас є. Чую, я один я зірвав точно. Заклеїмо отвори і подивимось, в принципі, чи працює все так, як має працювати. Поїхали. До мішеньки підемо. Коротше, йдемо до мішеньки. Що я там настріляв, не знаю, плюс-мінус. Але я думаю, СТП можна буде поміряти, якщо ми хоч одну дирку знайдемо. І група дійсно зібралася. І прям це, ну, це нормально. Це, для мене це взагалі офігенний результат. 5 пострілів, скільки дирок? Раз, два, три, чотири, п'ять дирок є. Це, коротше, допустимо, це нормально. От, ми зараз їх зафарбуємо маркером та просто подивимось, де буде інша група вже з ДГК. Так, лінійку не взяв, якщо тут поміряти квадратик, ну це нормальна група. Ми зараз будемо працювати туди, сюди ж, і подивимось, які нам треба, якщо що, брати приблизно поправки, якщо вони нам дійсно знадобляться. Тому далі працюємо. Єдине, що, звісно, GoPro поряд. Будемо, коротше, трошки молитись. Скручуємо глушник, так як він у нас швидкоз'єм, ми це зразу робимо. Ну, ще не прикипів навіть, нормально. Зараз, як це правильно робиться, в екстреній ситуації людина скидує модер і далі працює через ДГК. Будемо зараз пробувати, але тільки треба трошки подумати про слух.
В принципі, все. А це вже буде зараз дуже цікаво. Саме цікаве, що там відбувається. Ну, зараз нас знімає оператор Діма, зараз ми підходимо к мішеньки, я ще нічого не бачив. І мені дуже-дуже цікаво, що там реально відбувається. Тому дивимося. В реальному часі бачите, що СТП не змінилося абсолютно. Є просто зрив, тільки руки тут можуть якусь роль, в принципі. Раз, два, три, чотири. І п'ята, здається, залетіла сюди. З моєю стрільбою я вважаю, що це нормальний результат. Тому і ви можете не хвилюватися за те, що якщо вам треба дуже швидко змінити банку та працювати, продовжувати з ДГК, то у вас не зміниться середня точка прицілювання, середня точка попадання, і ви зможете спокійно виконати свою задачу. Тому це багато, багато модерів є, в яких є така проблема, які з ДГК, з полум'ягасниками інтегровані, які защолкуються. Тобто в нас все нормально, в нас все працює. Ну, головне вміти стріляти та якби, ну я не знаю, немає що додати. Все класно, зробимо висновки. Ну що, друзі, висновки. Якщо чесно, я під дуже сильним враженням від Мініка. Ви, в принципі, бачили все самі. Саме головне, що мене дуже хвилювало, це СТП. Це саме СТП, це наскільки воно змінюється. А воно не змінюється і працює дуже добре. Це говорить про те, що якість виконання деталей вже на іншому рівні у нас. І все ж таки ми змогли зробити те за ту ціну, щоб воно працювало так, як би коштувало в 2 рази дорожче. І це дуже приємно. Це мій особистий мінік на особистій зброї, і тому я переживав дуже сильно. А по звуку, я думаю, що ви все самі чули, але все ж таки рекомендую переслухати, якщо ви ще цього не зробили, звук в навушниках, тому що ми заморочились, ми писали на дуже серйозний мікрофон. Саме так, щоб воно було приближено до того, що ви типу тут на полігоні стріляєте або поряд стоїте. Тому ви почули, я думаю, різницю з мініком, з звичайним брейком та з роботою ДГК. На мою особисту думку, мінік – це повноцінний модер, тому що він дійсно, з ним комфортно працювати. Я для себе знову зробив такі висновки, що коли працюєш одиночкою, то все дуже добре. Тобто ти не заважаєш товаришам, собі. Коли ти насипаєш, особливо якщо ти будеш насипати, я думаю, в авторежимі, то, звісно, буде трошки в ушах звеніти. Це вже трошки інший рівень, але ви розумієте, на який це розмір, і в цей розмір запхнути те, що Буде прибирати звук, ну не повністю, але дуже комфортно. На мою суб'єктивну думку, також він дуже добре підійде саме для окопчиків, для всяких тісних просторів, будівлі, зачистки, роботи з машини. І він класно підійде, я думаю, що роботи вночі, тому що спалах ми прибрали зовсім з нього, ви розумієте, вже говорив про газорозвантаження, що воно регульоване. І, звісно, він не видасть ваше розташування. Постріл, да, так, він не прям супер тихий, але він вас замаскує. Я думаю, що модер вам сподобається, ви все бачили. Він сподобався Тігрі, він сподобався Владу Каліні. Може подивитись в них на каналах та на інстаграмі, як вони працюють і що вони повністю задоволені. Тобто і фулавто версія, і алюмінька, та що в мене, все працює офігенно. Тому чекайте на інші наші відоси. Скоро буде відосик «Пояснюємо за товар», і я буду розказувати, в принципі, за всю лінійку модерів, з чого все починалося, з якого модеру, які проблеми і до чого ми, коротше, дійшли. Це буде теж таке задротське, але цікавий відос. Ну, а я буду з вами прощатися. Як завжди, тримаємося і до зустрічі!